І так, отримала нову посилку від Агромаркета. Отак вона <laughs> запакована. От так. У нас тут отак вона виглядає всередині. Це в нас товарна накладна. Це в нас добриво для актинидії. Цибулька. Червоний Марс кілограм. Голландська цибулька. Сіянка. Сонвайф чи Сонвайф, не знаю. Ще одна цибулька. Це Штутгартенрізен кілограм. І пів кілограма Штутгартенрізен і кілограм, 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 по-моєму, дельфіна. Теж цибулька саджанка. Отак вона файно запакована. Далі це анемона. Далі вона йде, у нас йде хоста, кизил, лілія. Ще одне добриво — це рост, але воно так запаковано, що його тяжко достати. Але от зверху тут написано, що це рост. Це в синій упаковці. Тут в мене саджанець, отакий він вже розпускається. Цей саджанець. Тут на упаковці не написано, але я знаю, що таке це була жимолость. І от ще один саджанець жимолості, теж отакі вже гарні, з бруньками розпущеними. І в останньому пакетику у нас от таке добриво для лохини, це підкислювач ґрунту, сто грам матіоли і насіння дельфініумів. Тут ще отак, дельфініуми, дельфініуми, огірок і манун. Все обрієта. Все, на цьому все.